Як зробити <clears throat> більш пишним кущик гортензії? Це вкорінений живець. Ось тут, отут він був відрізаний, пішов новий пагін, він вирос, дав мені квіточку. Вона вже відцвіла, я її видаляю. Взагалі можна прищіпувати отут. Ну, тут квітконос, але він мені зараз не потрібен. Можна оцю квітку прищипнути, листочок оцей, що я і зробила, але мені цього мало. Я відріжу ось тут, щоб пішли додаткові пагони і кущик був у мене пишним. Дивіться, от так от, хоп. І все. Якщо це треба вам укорінити, вкорінити, треба десь хвилин 30 підсушити. Оце, хай полежить. У мене було таке, що і лежало до утра. І потім після оці листя видалити. Хоп і хоп. Отак. І все. І отак посадити в ґрунт. Навіть без теплички, без нічого. І дуже гарно вкоріняється пеларгонія такі. А цей кущик я буду поливати комплексним добривом, і він буде наростати. Буде пишний квітучий кущик.